Глоба Андрій, номер 23, Волков Даниїл. Доволі такий аут, він більше схожий на подачу. Матюшенко, Матюшенко, ні, захисники відбуваються. Матюшенко ще раз вище воріт! Підківка Роман вводить м'яч в гру. Віддає на Рожка. Рожко. Рожко, дальній удар! Знаєте, здалося, що спочатку сфолив Касімов. О, ми можемо з вами переглядати повтор. Дивимося. Можливо, Дворвенко сам. М'яч залишається футбольному клубу Минай. Вишневський. Вишневський. Рязанцев. Рязанцев на ударній позиції. Рязанцев спроба пробити. Ременяк приймає м'яч. О! Артур Ременяк забиває гол у ворота агробізнесу. Ми можемо чути, як радіють трибуни, адже браво! Дивіться, прекрасний удар Рязанцева, прийом Ременяка, Ременяк пробиває і без шансів для Підківки. Там було велике скупчення гравців, тому Підківки було важко спіймати цей м'яч, але Ременяк спробував і все вдалося.
Гол у ворота команди «Агробізнес» забив Артур Ременяк, номер 29.
Бачимо, Агробізнес активно продовжує атакувати. Фолить Євгеній Рязанцев. Гаврушко. Гаврушко на ударній позиції пробиває, але Росул забирає м'яч до своїх рук. Максим Росул. Доволі молодий гравець Максим Росул, але тренерський штаб йому довіряє, і він, мені здається, робить все для того, аби залишатися в основному складі.
Матюшенко з м'ячем. Дмитрук, Дмитрук. Спроба Дмитрука прокинути м'яч вперед, але вона була невдалою. Мені здалось, було положення поза грою, але рефері на це не вказує. Гаврушко, Гаврушко, подача! Кутовий на користь Агробізнес. Подача. Росул, Росул чудово грає на виході. Дмитрук спокійно на Рязанцева, Рязанцев! Євгеній Рязанцев віддає на Вишневського Олега! Вишневський Олег, удар! Можемо сказати, що такий вид футболу був притаманний Минаю в цьому сезоні, але ми бачимо, що команда доволі старається. Гаврушко. Дворовенко знову з м'ячем. Дворовенко! Удар Дворовенко! Але м'яч пролітає над поперечиною. Спокійно грають захисники Агробізнесу через підківку. Арбітр показує, що можна грати, але мені здалося, що Войтіховський далі. Далі. Непогана передача, м'яч на 11 метрів. Здається мені, що сьогодні немало буде роботи у голкіперів обох команд. Не вдається йому, і він віддає назад на Прокопчука. Ременяк. Пріхна. Дмитрук. Дмитрук, спроба обіграти. Не дуже вдала. Прекрасна передача від Пріхни. Рязанцев. Удар по воротах. Гол! Гол забиває! Дебютний гол за Минай забиває Євгеній Рязанцев. 2-0 на 41-й хвилині. Неочікувано, я думаю, не тільки для мене. Минай забиває другий гол. А
Гол у ворота команди «Агробізнес» забив Євгеній Рязанцев, номер 11.
господарі розпочинають другий тайм.
Браво! Браво, Тюховський. Агробізнес в атаці. Удар! Вище воріт. Прекрасний удар від Фоміна. Дуже чітко зіграли Войтіховський з Фомінем в стіночку. І Агробізнес продовжує атакувати. Майже всі ключові моменти були розіграні через Івана. Швидко вводять м'яч в гру Агробізнес. Вище воріт! Прекрасну позицію мав Максим Войтіховський, але, на жаль, пробиває вище воріт. Прокопчук сильно вперед, закидання. Спроба Вишневського. Вишневський зацепляється. Вихід віч на віч. Олег Вишневський. Що зробить Вишневський? Прекрасна гра Підківки. Браво! Браво! Роман Підківка. Браво, Касімов. Касімов входить в штрафний. Пробує йому минається нав'язати боротьбу. Прекрасна передача від Касімова. Чуєв. Богдан Чуєв опинається першим на м'ячі, адже передача була спрямована на Войтіховського, але Чуєв перехватив її. Пріх на спробу вибити, але помиляється. Вишневський удар! Підківка на місці. Знову рятує Роман свою команду. Лень з м'ячем. Білий. Сидоренко далі. Чудова гра Дворовенка в захисті. Артур Ременяк з м'ячем. Виходять минайці в атаку. Матюшенко. Матюшенко пас Ременяк. 3-0. 3-0. Не звикли ми бачити такий Минай. Дивимося на повторі. Ременяк віддає на Матюшенка. Матюшенко виконує прострільну передачу. Мені здалось, ніхто не зачепив. Не зачепив, ніхто м'яч зречив. Напевно, Матюшенко забив. Але передивляємося. Можливо, Ременяк підклав ногу. Так, Ременяк. Артур Ременяк виконує дубль в сьогоднішньому матчі.
Команди «Агробізнес» забив Артур Ременяк, номер 29.
Касімов. Касімов в атаці. Касімов удар! Прекрасне виконання від Дмитра Касімова! Дев'ятка. Мені здалося, Росул без шансів. Без шансів. Відмінне виконання від Касімова в даному епізоді. Зберігається інтрига сьогоднішнього поєдинку. А я вас попрошу натиснути дзвіночок після назви змагань біля... Перепрошую, натиснути дзвіночок біля назв наших каналів YouTube, щоб стежити за нашими змаганнями та отримати сповіщення про нові трансляції та спецпроєкти. Долучайтесь до каналів Професіональна футбольна ліга та Діві Спорт на YouTube.
Гол у ворота команди «Минай» забив Дмитро Касімов, номер 11.
Дивимося повтор. Прекрасне виконання. Касімов. Касімов протягнув, пробив. 9. Навіть від поперечини м'яч зайшов у ворота. Прекрасне виконання від Дмитра Касімова. Удар вище воріт! Матч завершено. Матч завершено з рахунком 3-1. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Минай», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх учасників змагань ПФЛ.